Всім привіт! Приїхав до нас саморобний трактор на ремонт, точніше на допрацювання та модернізацію. Приїхав не своїм ходом, а на буксирі, тому що тривалий час просто стояв на місці і не запускався, і є деякі проблеми з рульовим редуктором. Ну, історія цього трактора така, його хотіли здати на металолом, ну, але теперішній власник викупив його майже там за безцінь. Ну, і планує його допрацювати, ну, щоб трактор міг виконувати різні сільськогосподарські завдання. Ну, я вже встиг його обійти по колу, тому пропоную і вам подивитись, як тут все влаштовано. Мабуть, почнемо з передка. Передок, от балка. Балка повністю вся з трактора Т-25 ступицями. Колеса тільки бачу якісь саморобні, бо бачу, що серединки вварені. Бо резина сама УАЗовська. Можливо, це УАЗовський був диск, тільки вирізана серцевина. Ось видно шви. І зроблені такі от передні колеса. Аналогічно тут. Так, рама в нас з десятки швеллера, двигун ЗІД. Це такий двигун, як стоїть на моєму тракторі, хто не бачив. Будь ласка, переходьте на канал, там є відео, як я розказував, як я його робив. Ось це такий самий двигун. Ну, єдине, ми вже встигли поставити сюди карбюратор інший, тому що тут стояв його рідний і він на ньому зовсім некоректно працював. Не хотів нормально запускатися і там був дуже великий розхід. Поставили цей, запустили, в принципі, запустився непогано, працює рівно. Я вставлю відео. Ось такий імпровізований поки що бачок. Взагалі його тут бак стоїть на рульовій. Рульова, до речі, від газона. Точніше, рульовий редуктор. Це газоновський. І така вкорочена тяга від Т-25 трактора.
Так, що у нас далі? Коробка, кожух, щеплення, маховик і задній міст. Все від 51-го газона. Задній міст перевернутий і на ресорах. Ось. Вже власник встиг поставити хорошу задню резину. Ось є такий кузовець маленький. Бортів немає, напевно, вже <laughs> повідгнивали. Не знаю, ну були борти, і навіть от видно був відкидний задній борт. Ось. В подальшому власник планує поставити гідравліку і зробити задню навіску. От, що тут ще? Тут, в принципі, більш немає про що розповідати, бо все дуже і дуже просто. І немає нічого зайвого. Зараз ми поставимо педаль газу і попробуємо здійснити перший виїзд. Просто фон.
Ну, вже тикати.
Карбюратор ПЗ-30. Пізда.
Ні, Влад, давай першу!
Ну, в принципі, як бачите, тракторець живий, повністю на бойовому ходу. Ну, звичайно, там дещо треба підправити, але це все зовсім дрібниці. Отже, недаром його врятували від здачі на металолом. Нічого, ще він походить, ще він буде виконувати свою роботу. Я думаю, відео про нього ще з'явиться на каналі після модернізації, або, можливо, буде якийсь процес цікавий, буду знімати. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, оцінюйте. Ну і до зустрічі.